Хмельничанка Світлана Терлецька ще 2 тижні тому шукала роботу. Нині вона вже офіційно працевлаштована, займається плетінням маскувальних сіток, які вкрай необхідні на фронті. За це отримає мінімальну заробітну плату.
По спеціальності я інженер. Зараз стала на біржу, але вирішила піти на ці громадські роботи, щоб якусь користь нашим військовим принести.
Працює жінка у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Це одна з локацій для плетіння полотен.
Наразі працевлаштували дві особи. Вони в нас працюють з 9 числа, з 9 листопада. Є в нас можливість працевлаштувати трьох осіб, ну але наразі працевлаштовано двоє і ще одне вакантне місце, тому ми запрошуємо, можливо, хтось хоче, то, будь ласка, запрошуємо до нас на роботу, на плетіння сіток.
Також виготовляють полотна і отримують за це зарплатню й у кінотеатрі імені Шевченка. Загалом у Хмельницькому це можуть робити семеро людей. Шестеро вже офіційно працевлаштували. Отримали таку можливість хмельничани після рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради залучати безробітних до суспільно корисних робіт.
Згідно рішення, організація громадських робіт покладена на службу зайнятості, а також ряд комунальних закладів Хмельницької міської ради. Потреба в цьому є, і ми, як служба зайнятості, готові до організації цих робіт. Після рішення виконкому громадські роботи будуть виконуватись на загальну суму більше 60 тисяч гривень.
У центрі зайнятості пояснили, це тимчасовий заробіток.
Договори укладаються переважно на місяць, тому що виконувати ці роботи будуть особи, які мають статус безробітного. Тому з Плоскировим, а також з кінотеатром Шевченка укладені договори з 9 листопада по 8 грудня станом на зараз. В подальшому, звичайно, що вони будуть пролонговані.
Надалі працевлаштовуватимуть та платитимуть зарплатню не лише за плетіння маскувальних сіток.
Це є ремонтно-відновлювальні роботи, це є значить, організація бомбосховищ, підтримання їх в належному стані. І ті роботи, які вже виконуються також безробітними, це допомога в наданні послуг внутрішньопереміщеним особам, особам, які мають статус учасників бойових дій, та осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Ірина Кондратюк, Данило Біга, Марія Шевчук. Новини міста.